Нещодавно відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з легкої атлетики. Його учасниками стало більше ніж трьохсот спортсменів із десяти міст і районів Сумщини, а також гості з Чернігівської, Луганської, Запорізької та інших областей країни. За біговими доріжками та секторами спостерігали наші журналісти. Серед учасників змагань дев'ятнадцять майстрів спорту, дев'ять майстрів спорту міжнародного класу та один заслужений.
З цього старту ми починаємо традиційно зимовий сезон такими яскравими повноцінними змаганнями, що дуже приємно, що традиційно нам вдається залучати людей до занять легкої атлетики і до виступів на змаганнях. За два тижні відбудуться перші національні змагання.
А поки ж сумські легкоатлети розпочали сезон. Серед них відзначилися Володимир Супрун перемогою бігу на шістдесят метрів, Євгенія Мочарова золотом на чотирьохсотметрівці, Євген Максименко у штовханні ядра, скороходи Вікторія Ференц та Сергій Світличний.
Легко начиналось вообще, як ніколи, то есть с такой легкостью. Ну, в общем, результатом не совсем довольна, це не личный.
Шлося, не скажу, что тяжело, ну, в принципе, не просто. Пришлось чуть-чуть постараться.
Радість перемоги у Сумах відчули наші гості.
Сумы очень гостеприимный город, и всегда, когда сюда приезжаешь, очень приподнятое настроение и всегда показываешь хороший результат. шестьдесят это был мой самый первый старт в этом сезоне, поэтому я еще немножко не поняла. Вот двести это уже второй старт, <laughs> поэтому уже чуть получше.
Подвійну перемогу святкував і член збірної команди України Євген Гуцул. За відсутності ще одного сумського чотирьохсотметровика Віталія Бутрима цей старт став для нього тренувальним.
Еле-еле. Ну, ну. Давай, Виталя! Ой, Виталя. <laughs> Женя.
Результати ще не ті, на які хотілося б вийти, але працюємо над цим. Якби стоїть у нас на зимовий сезон основний старт – це чемпіонат України в кінці лютого і чемпіонат світу. Головна ціль – це літній сезон, це Олімпіада. Потрібно виконувати норматив. А зимовий сезон є якби перехідним, підготовчим.
Тож у командному заліку перемогу отримали сумчани, другими стала команда Сумського району, а замикає трійку Охтирка. Наступного разу сумський манеж прийматиме провідних легкоатлетів на чемпіонаті України, який розпочнеться двадцять п'ятого лютого. А напередодні – Кубок України у Запоріжжі, де буде сформована збірна команда області. Марина П'ятаченко, Юрій Токмань. На часі спорт.